Всім добрий ранок. Ось трошки ходжу, гуляю в парку. <clears throat> Так собі думав за дітей, знаєте, що от приходить такий в них період в років 10, 9, ось раніше, пізніше, коли в них все так бурлить, кипить. І от який був мій метод? Я казав, що так не можна робити, я їх стримував, здержував, щоб ж вони ж не робили нічого поганого, говорив їм про це, що є погано, що є добре. Але, знаєте, все одно бачу, от в них це кипить, вони просто не можуть себе здержати, просто, знаєте, виривається все з них це. І так як, ну, я зараз проживаю в Німеччині, то, ну, я дивлюся, як тут виховують дітей. То тут, звичайно, ну, якщо дитина хоче, то їй все дають, дозволяють. От якби всі удобства, весь комфорт для дитини. От такий метод підходу тут виходить. Якщо дитина хоче, значить, їй треба це дозволити, дати. У мене був такий підхід, більш, мабуть, український, що потрібно здержувати дитину, потрібно її забороняти. Якщо не слухається, то вже більш жорстчі методи для неї. Ну і зараз я вирішив, що найкращий метод, що з дитиною робити, яка не хоче вас слухатись, в неї свої понімання, то не просто заборонити. Заборонити ти не зможеш дитину зупинити. Все одно вона це буде хотіти, вона буде вириватись просто. Але що ж робити? Потрібно її заповнити чимось іншим. Заповнити. От німці, вони заповняють тим, що, ну, дозволяють це дитині. А потрібно заповнити дитину тільки чимось хорошим, корисним. І от я думаю, ну все, зараз я буду дітей <laughs> заповняти. От, і дивитись те, що дитині подобається. Не просто чим-небудь, а от те, що подобається, те, що в неї виходить, що от в неї є в цьому от така хватка, в неї є талант в цьому. Наприклад, якщо дитина є голос, то потрібно її мотивувати, щоб вона співала там. Якщо вона там любить спорт, на спорт, на гуртки її задействувати, щоб, знаєте, оцей світ, він не вніс свої корективи в дитину. І коли потім вже дитина підростає, вона цього всього наїлась болота мирського. І ти вже тоді взагалі не знаєш, що робити.
Тому давайте будемо виховувати своїх дітей, правильно вчити їх, щоб вони, знаєте, напитувались хорошим, корисним. Не просто забороняти їм все нехороше, а заповнити їхній час тим, що буде для них корисне. Всім гарного дня!